Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я вам покажу, як додати новий товар, наприклад, горілка, це буде зубровка в нас, з У К Т З кодом і з додаванням акцизної марки, щоб коли ми його пробивали, у нас запитували акцизну марку, і ми могли її чи сканувати, чи вводити вручну, ну там уже ми вже ми побачимо. Так, що ми робимо? По-перше, для того, щоб додати новий товар, нам потрібно зробити звіти п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Вони всі повинні бути зроблені, інакше можуть у вас не вийти додати цей товар, тому що буде помилка чотирнадцять. Бо не зроблені звіти. Я б рекомендував їх робити, ці звіти. Потім, щоб перевірити, ми набираємо двісті вісім П С і ми бачимо, що навпроти п'ятсот один так, п'ятсот два так, п'ятсот три так. Це означає, ось дивіться, що ми можемо додавати спокійно новий товар. Але ми повинні ще знати, на яку ставку нам його додавати. Як це ми робимо? Оплата для виходу. Набираємо сто перший звіт. сто один П С один два три два один П С. І в нас є наш сто перший звіт, в якому, дивіться, це наша шапка, це наші дані, і отут у нас є ставки П Д В, які у нас знаходяться в касовому. Е, в цьому касовому видно, що А нуль, Б нуль, В нуль, Г нуль, але, бачите, п'ять відсотків акцизний збір. Це означає, що нам на оцей ставку Г треба додати нашу горілку. Це нам ми ну, повинні запам'ятати, тому що при додаванні нового товару ми будемо виставляти ставку. Дуже важливо. Все. Що ми маємо? Значить, щоб додати новий товар, ми нажимаємо шістсот одинадцять П С один два три два один П С. І в нас запитує код товару. Це те, під касовий питає у нас, під яким кодом ми будемо додавати даний товар. Ну, давайте додамо його під кодом один. Кожна людина вибирає під любим кодом, яким хочете, таким і <laughs> додавайте. Хай у нас буде один. Нажимаємо П С. І у нас ми бачимо, написано код товару один і найменування. Так, що стосується найменування. Обов'язково ми пишемо У К Т З код. Він знаходиться у вас в податковій накладній по першій формі.
Навпроти У К, е, називається У К Т З код, не штрих-код, не чотирнадцять цифр, а десять. Бо дуже часто наші клієнти путають з тим, що у них замість десяти чотирнадцять цифр. Вони замість У К Т З кода б'ють штрих-код. Тепер переходимо кнопочкою чек на цифри. Ось бачите, як я клацаю кнопочкою чек, у нас бігають російська, англійська цифри. Переходимо на цифри. Я зараз придумаю той код. двадцять два, хай буде п'ятдесят шість, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два, тридцять п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. десять цифр. Потім, після цих десяти цифр ми обов'язково повинні поставити решітку. Як ставиться решітка? Переходимо знову чеком на українську мову. Ось. І чотири рази жмемо нуль. Раз, два, три, чотири. Все, у нас чотири рази нажатий нуль. І у нас є решітка. Тепер, якщо ви додаєте горілку, наприклад, ви пишете гор, коньяк, там, кон чи просто ки, але обов'язково це повинно бути, що це таке, пиво, вино. Ну, у нас буде горілка, тому я пишу гор. Тепер назву горілки у мене буде зубровка зелена. І обов'язково пишемо номінал нуль цілих сім десятих літра. Все, у нас готово. І так, у нас є У К Т З код, решітка, гор, зубрівка зелена, нуль цілих сім десятих літра. Тепер нам треба виставити після цього всього, ми виставляємо ставку П Д В. Як це все робиться? У нас є оця клавіша КРТ КРД. Це кнопка розрахунку карткою. Ми, дивіться, жмемо її. Ось ми нажали раз. Код той самий, можна додати ціну, відділ. Ну, нас цікавить ставка П Д В. І ставку П Д В, як уже раніше ми пам'ятаємо, у нас вона повинна бути ставка Г. Виставляємо ставку Г. Потім далі цією кнопочкою К Р Т нажимаємо. Вона взагалі так обігає по кругу, можна нажимати її безкін-, безкінечно. Так, П Д В. Далі там кількість. Товар штучний ваговий, горілка обов'язково повинна бути ваго-, штучний. Можна додати штрих-код. Далі, далі. І у нас є напис акцизна марка. І бачите, у нас написано заборонено. Виставляємо дозволено. І ще раз можемо перевірити, чи все ми правильно додали. Знову ця кнопка К Д Р Т. Дивимось, так, найменування у нас правильно. Горілка, зубрівка зелена. Далі дивимося, ставка в нас Г. Товар був тільки що штучний.
І акцизна марка дозволено. Коли оці всі чотири критерії: назва, ставка П Д В, штучний товар чи ваговий і акцизна марка в нас є, значить ми нажимаємо P S і бачите, воно перескочило на два. Це означає те, що касовий апарат готовий для того, щоб ще щось додати. Але нам не треба це робити. Для виходу жмемо оплата. Потім для того, щоб нам це все діло перевірити, як ми правильно ввели, ми не продаємо товар. Ми його просто зараз роздрукуємо. Як друкується товар? двісті сім P S один два три два один P S. І у нас запитує друк бази даних по товарам, початковий код один, оскільки нам треба просто один P S. І запитує друк бази даних по товарам кінцевий код. Це нам теж потрібно один. З першої по першу. Нажимаємо P S. І в нас все роздрукувало. Що ми тут бачимо? Дивіться. Код товару один, УКТЗ-код, решітка, зубрівка зелена нуль цілих сім десятих літра, податкова ставка Г, ось о, і друк акцизної марки дозволено. Оце ми, в принципі, додали товар. До речі, дивіться, в мене є така послуга. Якщо у вас цікавить, наприклад, любі питання, я можу на дані питання відповідати по телефону. Як це все робиться? Якщо ви стаєте за тридцять п'ять гривень підписником мого канала, не підписником, а спонсором на місяць, я видаю вам свій номер телефона, записую ваші телефони і цілий місяць в будь-який час з восьмої там, до двадцятої години ви можете мені телефонувати. Щось у вас случилось з касовим, проблема, щось не так вибили, чи треба швидко вернути чек, чи там неважно, що не можете посчитати. Ви мене набираєте і я вам швидко розказую, як що вам зробити, по телефону вас веду. Так, продовжуємо. Що стосується, якщо ось у нас є ось ця зубровка, наприклад, бачите, ну це просто пуста бутилка. Якщо ми хочемо ще додати штрих-код. Якщо у вас є сканер і ви хочете додати штрих-код. Зараз я покажу, як це робиться. Це все дуже просто. Набираємо команду шістсот сімнадцять P S один два три два один P S. І у нас питає: введіть код або штрих-код товару. Ну, оскільки у нас штрих-коду немає, вводимо код. Це у нас, пам'ятаємо, номер один. Номер один. P S. І бачите, штрих-код один, ой, код один, а штрих-код немає. Ми беремо і просто скануємо.
бутилку. І все. Ну, якщо будуть ще товари, ну буде перескакувати, але оскільки у нас один товар, то воно вискочило. Зараз іще раз ми перевіримо, щоб побачили, наш штрих-код додався чи ні. двісті сім P S один два три два один P S один P S один P S. І ми ось бачимо, що в нас додався штрих-код. Тепер ви цю бутилку можете не шукати, а просто коли треба продати, скануйте її і ніяких номерів вам не, не потрібно. Як продавати, я зніму окреме відео для того, щоб, ну, все гарно роз'яснити. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Можете ставати спонсором, якщо хочете підтримки. Всього найкращого. Дякую за лайки.